Отже, перший приклад множення натурального числа на звичайний дріб. Перетворюємо натуральне число в мішане в неправильний дріб із знаменником одиниця. дванадцять множити на сім, один множити на вісімнадцять. Скорочуємо на шість, чисельнику два, в знаменнику три, чотирнадцять третіх. Виділяємо цілу частину чотири цілих дві третіх. п'ять двадцять перших помножити натуральне число двадцять вісім перетворюємо в неправильний дріб із знаменником одиниця. Скорочуємо на сім, чисельнику чотири, в знаменнику три, дорівнює п'ять на чотири – двадцять, три на один – третіх. Виділяємо цілу частину шість цілих дві третіх. Дорівнює. Знову той, той, те саме правило. три одинадцятих множити на сорок чотири перших. Скорочуємо на одинадцять. Чисельнику чотири, в знаменнику одиниця. три на чотири – дванадцять, один на один – один. дванадцять перших – це в нас е, натуральне число дванадцять. Перетворюємо у неправильний дріб. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, додати три – двадцять вісім п'ятих. Множити на три сьомих. сім і двадцять вісім скорочуємо на сім, чисельнику одиниця в знаменнику, чисельнику чотири в знаменнику одиниця. Перемножуємо числа, які залишилися. чотири на три – дванадцять, п'ять на один – п'ятих. Виділяємо цілу частину дві цілих дві п'ятих. Дорівнює. Перетворюємо в неправильний дріб другий множник. три восьмих, перший множник залишається без змін. два на три – шість, плюс два – вісім. Третіх. Дорівнює. вісім і вісім скорочується, одинички залишаються. три і три скорочується, одинички залишаються. Відповідь один. Перевіримо далі. Перетворюємо в неправильні дроби. Перший дріб. п'ять, два на п'ятнадцять – тридцять, плюс два – тридцять дві п'ятнадцяті. Помножити шістнадцять плюс дев'ять – двадцять п'ять шістнадцятих. Скорочуємо на шістнадцять, два і один. Скорочуємо на п'ять, п'ять і три. Відповідь два на п'ять – десять. Третіх дорівнює, виділяємо цілу частину три цілих одна третя.
Перетворюємо у мішані, е, перетворюємо мішаний дріб у неправильний. Одержимо двадцять чотири двадцять п'ятих множити один на вісім, вісім плюс п'ять, тринадцять восьмих і множити на тридцять п'ять тридцять дев'ятих. Оце скоротиться на тринадцять, одиниці три, на п'ять, сім і п'ять, на вісім. Дорівнює три на один – три і на сім – двадцять один. п'ять на один – п'ять і на три – п'ятнадцять. Виділяємо цілу частину одна ціла шість п'ятнадцятих. А, до речі, тут ще можна скоротити е, шість п'ятнадцятих на три. Тобто вийде в нас дві п'ятих. Ось ми тут ще могли це скоротити. Дорівнює. Використаємо розподільний закон множення. Цілу частину окремо помножимо і дробову частину. п'ять на вісім – сорок. п'ять восьмих на вісім. вісім вісім скорочується, залишається просто п'ять. Відповідь сорок п'ять. Записуємо мішані числа у вигляді неправильних дробів. Одержимо два на сім – чотирнадцять плюс три – сімнадцять сьомих. один на сімнадцять – сімнадцять плюс три – двадцять сімнадцятих. І множити два на вісім – шістнадцять плюс п'ять – двадцять одна восьма. Скорочуємо. сімнадцять і сімнадцять скорочується на сімнадцять, залишається одинички. двадцять один і сім скорочується на сім, в чисельнику три, в знаменнику одиниця. двадцять і вісім скорочуємо на чотири, в знаменнику два, в чисельнику п'ять. Відповідь один на п'ять і на три – п'ятнадцять других або сім цілих одна друга. І останній приклад. Розподільний закон множення. дев'ять на один – дев'ять. дев'ять множити на дві третіх. Це все одно, що дев'ять перших множити на дві третіх. дев'ять і три скоротиться. В чисельнику залишиться три, в знаменнику одиниця. три на два – шість. Отже, плюс шість дорівнює п'ятнадцять.